У Конгресі США розкритикували мирний план Дональда Трампа щодо України. Сенатори з обох партій вважають, що план більше сприяє інтересам РФ, ніж реальному миру. Республіканець Мітч МакКоннелл заявив, що в оточенні Трампа більше турбуються про умиротворення пуйла, ніж про справжній мир. За його словами, така політика була б катастрофою для США. І водночас демократка Джин Шахін назвала документ планом пуйла і наголосила, що США повинні тиснути на Ерефію, давати зброю Україні та посилювати санкції. І, до речі, вчора дивився просто пряму мову одного з конгресменів Сполучених Штатів Америки, чи навіть сенаторів, я перепрошую, бо боюся помилитися, але скажу вам пряму мову парламентаря Сполучених Штатів Америки. Він сказав, мирний план, найкращі гарантії для України – це наші танки «Абрамс», наші далекобійні ракети і наші літаки, і інші категорії зброї. Оце найкраща гарантія безпеки для українців. Ми пам'ятаємо, що сталося з гарантіями, з гарантами безпеки після Будапештського меморандуму, серед них які Ерефія, Сполучені Штати Америки і Китай. Що сталося? Нічого ніхто не зробив. Просто ай-яй-яй, трішечки почали допомагати і та придивлялися, чи вистоїмо ми в ці перші 3 дні, перші тижні. І здається, що на щось подібне нас зараз підбивають знову підписати якийсь папірець. А будь-який папірець, на якому буде стояти підпис пуйла, це папірець, який дешевше за ціною, ніж той туалетний папір, яким ви використовуєте, навіть використаний туалетний папір, який ви залюбки використовуєте і прикладаєте до одного місця вдома. У Тернополі медійники розшукали чоловіка, який мужньо кинувся рятувати людей з палаючого будинку після ракетної атаки. Ним виявився Володимир Колодій. Очевидці розповідають, як чоловік облився водою і поліз у вогонь. Чоловік розповів, що у момент атаки йому зателефонувала теща зі словами «Рятуй нас, ми горимо». І чоловік ринувся на порятунок. Мурашки по тілу зараз ідуть. На жаль, внаслідок удару тесть та сестру дружини, тесть, сестра дружини загинула. Те, що перебуває у реанімації, у племінниці опіки і ушкодження трахеї. Та за героїзм міська влада хоче нагородити Володимира Колодія почесною відзнакою.